Мій син Горшков Андрій 24 лютого, як почалася війна, одразу пішов в військкомат. І пішов добровольцем в Херсонське ТРО. Там формували якісь отряди, і їх одразу відвезли, ну так як розповідала моя племінниця, яка була поряд з ним весь той час, одразу видали їм зброю, і вони пішли на мост Антоновський. 2 дні вони були на Антоновському мосту. Додому він, ну, не приходив. Через 2 дні, коли сказали, надали приказ відійти, то він повернувся додому. І з того часу вони працювали, ну, в режимі вже окупації. Потім, ну, якісь були справи у їх, мабуть. І затримали його 30 березня, вже рік. Затримали 30 березня, приїхали додому сюди. Він вдома не був. Чому він сюди прийшов, ми не знаємо. Може, хтось покликав на зустріч. І вони приїхали три автівки. Декілька людей чекали його біля дверей, а чоловік 10 було на дворі. Вони вчинили тут обшук, все перевернули догори дригом. В його були нашивки ТРОшні. Все це вони забрали, забрали його, забрали два ноутбуки, забрали всі телефони, які в його були, забрали автівку. Ну, все забрали. І його, коли він уходив, коли його вивели з хати, то він намагався втікти і вистрибнув з третього поверху в під'їзді в нашому, але його наздогнали ті, що були на дворі, чекали його біля будинку. Він зламав руку, бо потім, коли вони викладали відео, було видно, що у його рука зламана, що у його шина на руці. І все, племінниця зверталася до поліції, до вже комендатури їхньої. Вони відповідали, що його у їх немає, і де він, вони не знають. Далі ми довго його шукали. І вже в сьомому місяці вони виклали відео, що він є у їх в списках полонених. До того була така несумітниця була, вони казали, що його в їх немає, а самі викладали відео, репортажі, викладали якісь статті. Організатор терористичної группировки по прозвищу Бетман, і вони його затримали, він намагався викрасти Поклонську. Це вони таке писали, дуже-дуже багато було статей у їх, але мені відповідали, і я робила офіційний запит. Москальковій писала, зверталася і робила В СІЗО запит в Сімферополь, мені казали, що його туди відвезли. Мені офіційно прийшли відповіді, що його у їх немає. А потім вже на сьомому місяці вони сказали, що він у їх. Зараз ми нічого не знаємо. Один єдиний раз в вересні мені Червоний Хрест передав листа. Де він, що з ним, в якому він стані, що з ним далі буде, ніхто нічого не каже. Я зверталася знов-таки в Росію. Мені відповіли, що все, що я хочу знати про сина, це через Червоний Хрест. Червоний Хрест відповідає, що вони їм не дають такої інформації, тобто замкнуте коло. Там не дають інформації, тут не дають інформації. Взагалі не знаю, де що шукати. Наші телефоную, кажуть, новин немає, якщо ви щось дізнаєтесь, то ви нам повідомляйте. Ну, як Червоний Хрест каже, що да, але вони не мають права, як вони мені пояснювали, що вони не мають права розголошувати, де вони знаходяться, но хоча б спілкування має бути. А взагалі нічого немає. А Червоний Хрест відповідає, що вони не надають їм такої інформації. Мама, я живий, дуже радий, що в мене випала нагода тобі написати листа. Ну, це все, звісно, російською мовою. От, в мене все добре, я сподіваюся, що скоро ми побачимося. Все. Дуже люблю, цілую, ну, передавай вітання племінниці, сестрі. З Андрієм я спілкувалася суто українською. У нас була домовленість, що якщо все добре, коли почалась війна, він мені сказав: мама, якщо все добре, я спілкуюсь українською. Якщо я спілкуюсь російською, значить все погано. І коли його затримали, я намагалася йому зателефонувати, я намагалася йому написати, то мені приходили голосові повідомлення в Телеграм. Перше повідомлення було: мама, в мене все добре, я зараз не можу тобі відповісти, як буде змога, я тобі перетелефоную. Це було перше повідомлення, це було десь з початку квітня, 3 квітня. 3 квітня. А потім уже друге повідомлення 11 квітня мені прийшло російською мовою. Так само я питалася де зателефонувати, бо ми кожен день спілкувалися, коли була нагода у нас. В будь-який час, тобто чи вночі, чи вдень. А потім я виклала вже в Фейсбуці, що я його розшукую. І мені одразу прийшло повідомлення голосовою: мама, удали, пожалуйста, в Фейсбуке, а то меня уже все ищут, у меня все нормально, когда будет возможность, я тебе перезвоню. Я поняла, что он говорит русским языком, значит, совсем все ненормально. Документів взагалі ніяких немає. Для того, щоб довести, що він був оборонцем, я це робила, я виняла адвоката, і адвокат через суд то доводив, доки його визнали оборонцем, бо в його були свідки, і тільки за При допомогі тих свідків ми змогли довести, що він був оборонцем. У мене є з координаційного штабу документи, що він не просто доброволець був, а оборонець. Але в Херсоні у нас немає списків хлопців, які були в ТРО. І коли я звернулася в військкомат, мені відповіли, що списків немає і військовій частині також немає. Військкомат пояснив, що це має давати мені військова частина. Вони зробили туди запит. А насправді ж вони мали дати наказ. Як вони пояснили, що коли зайшли росіяни, вони знищили всі списки, тому їх треба зараз восстанавлювати, але це має пройти якийсь час. І мені було сказано, ну так мені люди казали, що тільки через суд я можу то довести. Чим я зараз і займаюся.